Всім привіт! Вітаю всіх з великим святом Петра і Павла, 12 липня сьогодні. І ми з вами пройшли потужний марафон «Апостольський піст». Сподіваюся, що ви його пройшли плідно. Дуже тішуся з результатів отриманих, особливо за ці от останні 2 тижні. Це і фізичні здобутки, це і авторські здобутки. Ну, про духовні це вже не мені їх оцінювати, це там вище оцінюють. Проте, ну, як і кожного року, я дуже люблю ці от постові періоди. Дійсно вдалося попрацювати з Божою допомогою. І потрібно розуміти, що під час посту ви працюєте не лише своїми зусиллями, під час посту за юліанським календарем святоотцівським, а ви множите свої зусилля на оцей от коефіцієнт напрацьованості святих отців, тих світильників духовних, які йшли перед вами, які, ну, все-таки привнесли таки в духовну таку скарбницю дуже багато своїх подвигів, своїх спостережень, своїх якихось таких от важливих прожитих ситуацій. Сьогодні відео буде дещо коротшим, адже ввечері я вас запрошую на сторінку до себе о 9 годині. Приготувала вже для вас сюрприз. Такої ви мене ще не бачили. Дуже цікаво почути ваш відгук буде. Повністю секрет не розкриватиму, зайдіть просто о 9 сторінці, ой, о 9 годині на сторінку і поглянути, що там буде. І хоч відео буде сьогоднішнє коротшим, проте воно буде все рівно змістовним. Ми маємо з вами використовувати ситуацію для того, аби тренувати вміння аналізувати ситуацію, не впадати в емоції. Тобто сьогодні я вам також запропоную певні новини, певні ключі для подій, які зараз відбуваються, для того, аби ви могли, моніторячи інформаційний простір, вже по-інакшому крутити ті чи інші фрагменти головоломки. Перший такий от важливий момент, який варто розуміти, це те, що ну, от, обіцянка поновити поставки зброї, вона не витікає жодним чином з неіснуючих дипломатичних якихось зусиль, їх реально не існує, тому що професійних дипломатів зараз не залучають до цих от процесів вже тривалий час. Вона не є наслідком хейту Трампа, оцих от огидних абсолютно дописів, які про нього пишуться, нерозумних, ворожих, огидних. Я не прихильниця Трампа, ви це чудово знаєте, проте, ну, дуже тупо і дуже, так от, знаєте, от по-зрадницькому плювати в бік людини, яка, в принципі, багато що зараз вирішує, так? І коли це робиться, потрібно розуміти, що це робиться не просто так.
<clears throat> Отож, ця обіцянка про поновлення поставок, вона не витікає ані з хейту, ані з неіснуючих дипломатичних зусиль, вона витікає з наступного. Все дуже просто насправді. Росія перед тим, як з'явилася в мережі ця обіцянка, сказала, що вони збираються Ірану збагачувати ядерне, ну, допомагати збагачувати уран для того, щоб вони могли зробити ядерну зброю. І у відповідь на це Трамп сказав, що сказав те, що сказав. Тому такий є контекст, так, він розвертає ситуацію, так, емоції вщухають, і ви починаєте просто аналізувати. Також дуже цікаво те, що ви могли бачити в коментарях під відео попереднім, так, що в ряді європейських країн, там в Італії, в Британії, пройшли такі от протести мусульманських таких от жіночок, оцих от замотаних. Вони ходили вулицями, протестували проти того, що от місцеві, туди, куди вони приїхали, що місцеві жінки не замотані так, як вони. І вони хотіли от такі от протести, щоб місцеві замотались. <clears throat> От ви знаєте, сьогодні одягаючи цю от блузку з відкритою спиною, то в мене таке от питання було, через скільки ж такий одяг в Україні почнуть забороняти, тому що явно така от процес мусульманізації, так, є спроба розгорнути його в Україні теж. Ну, про якісь моменти я вже писала, буду розповідати про це іншим разом. Ще також з новин, які варті уваги, які не дуже так от аналізуються і висвітлюються в українському медійному просторі, це те, що Ізраїль будує в Газі гуманітарний, а насправді концтабір на 600 тисяч осіб. І навіть адвокати в Ізраїлі називають, що це злочин проти людяності. Цей табір збираються побудувати в зруйнованому зараз місті на дуже невеликій такій от території. Тобто ці 600 тисяч, які планують туди запихнути, їх планують розмістити на дуже невеликій території. Це будуть чоловіки, старі, діти, жінки, тобто це такий от концтабір. І його особливістю буде те, що ті, хто туди увійдуть, не зможуть з нього вийти. Уявіть собі, так? Який гуманітарний такий от табір, так? І такий от нонсенс ми бачимо, наскільки євреї перетерпіли, так, від фашистських концтаборів, і зараз вони будують свій. І будують його дуже цікаво, і тут ми з вами починаємо відкривати для себе нові імена, нові назви, які мають стосунок і до подій в Україні теж. До цього будівництва залучено фірму Palantir. Пам'ятаєте, я вам вже про неї розповідала, це така от компашка, яка нишпориться по гаджетам, абсолютно без там питання по комп'ютерам, і збирає приватну інформацію для того, щоб, ну, використовувати це в своїх цілях. І зараз вони підписали такий от контракт з Ізраїлем, тобто вони будуть інтенсивно працювати саме там. І, зокрема, в розбудові цього концтабору такого, який буде дуже цифровим таким, підв'язаний на ці от вищі, ну, нові оці так звані технології. І от <clears throat> там дуже цікава особистість фігурує у зв'язку з побудовою цього концтабору, це Ерік Принц і його компанія Blackwater. Дуже важливо зараз для себе оцінити взагалі цю компанію Blackwater, ну, сама назва вже, так, «Чорна вода». І персону Еріка Принца, тому що якщо ви почитаєте про нього, наприклад, в українській Вікіпедії, то ви не знайдете дуже багатьох цікавих фактів. Тому я раджу вам читати все-таки англійську версію, і вона там повніша, а краще ще залучати якісь додаткові джерела інформації. Що в ньому цікаво? Це бувший військовослужбовець, він організував таку приватну воєнну компанію. Є навіть документалка про його цю компашку «Ліцензія на вбивство». Тобто це таке собі от угруповання, яке виконує замовлення по знищенню, ну, кого замовили. Спочатку воно називалось знищення такої, типу, кампанії по відстрілу терористів, але ви розумієте, от в якійсь з попередніх відео ви могли бачити, так, що дуже часто терористами називались не терористи насправді, а ті, хто був просто незручний для цієї от такої от давосівської шайки, тобто групи осіб, які пробують втілити свої хворобливі ідеї і нав'язати їх всьому світу. І це відбувається вже не вперше, кажу, за ці 100 років, ну, це вже така от потужна третя спроба. Тільки тепер вона особлива тим, що підв'язані під неї все-таки технології. І от цей Ерік Принц і його компанія, вони профігурували в українських новинах тільки одного разу. Це коли він приїхав в 20-му році з бажанням купити Мотор Січ. Типу, щоб вони не дісталися Китаю. Але насправді, от якщо ви почитаєте хоча б, кажу, англійську версію Вікіпедії, то ви дізнаєтесь, що ця людина дуже часто фігурувала саме в стосунках з Росією. Його ця компашка, вона тренувала їхню альфу. Він дуже полюбляє згадувати, як під час цих навчань, як вони навчали цю альфу, як вони там бухали, як вони там дуже круто їх приймали і так далі. Також ви можете прочитати про те, що про співпрацю його і Вагнер, і також про якісь там навіть спільні дії. А також ви можете побачити, що в 2018 році він засвітився на зустрічі дуже цікавій з російським Дмитрієвим, який там у них, ну, така от велика людина в сфері державного майна. Тобто, насправді, дуже така особистість цікава і, розумієте, такі пару штрихів до його портрету, так? Тобто, ну, вони вбивали навіть просто мирних мешканців. Є кілька справ проти них, які порушили. Це вони просто розстрілювали мирних мешканців, які там не були взагалі ні озброєними, не були ні терористами, нічого. І знову ж таки, ця от компанія, вони абсолютно там не паряться якимись приватними даними і так далі. І зрозуміло, що вони зав'язані також цим палантіром. І я не здивуюся, якщо такі резонансні певні вбивства, які відбувалися в Україні, так, зокрема тих самих ватажків Майдану, що вони якось пов'язані з цією персоною, з цими навчаннями росіян, так, тобто, тому що слід розуміти, що росіяни, вони самі по собі, ну, не могли стати такими якимось, ну, професіоналами, їх хтось тренував. І кажу, те, що ця персона фігурує у стосунку з Росією, це дуже такий тривожний дзвіночок. Тому треба бути, ну, розуміти, які серйозні гравці грають. Але повертаємося до Ізраїлю, до побудови цього концтабору. Не менш цікава компанія, яка там фігурує у зв'язку з будівництвом цього концтабору, це є Black and Veatch. Компанія ця, вона утворилася близько 100 років тому. От скільки триває спроби знищити світ, так, скільки і цій компанії, по суті, активні спроби. І от ця компанія, вона дуже цікава. Вона будувала, це не перший концтабір, який вона будує. Тюрма, оця от в Сальвадорі, яку ви могли бачити, яку я просила вас подивитися. Так само концтабори в Китаї, а також дуже цікаві об'єкти.
Біолабораторії. Зокрема, оцю от Уханську, з якої стався так званий витік. Але нам з вами має бути цікаво назва цієї компанії у зв'язку з Україною. І в Україні ця компанія об'явилася в 2008 році, підписала контракт з тогочасним Міністерством охорони здоров'я, так званим, а насправді знищення здоров'я, як ми бачимо по факту. І з того часу почало таке цікаве бути співробітництво і будівництво в Україні об'єкту біоспостереження, такої біолабораторії. Ця інформація, вона настільки є відкритою, настільки от не прихована, що ви можете її навіть в Вікіпедії побачити. Уявіть собі. І давайте з вами актуалізуємо, що відбувалося в 2009 році. У 2009 році, через рік після того, як ця компанія таким цікавим чином зайшла в Україну, відбувається що? Перша спроба закрутити глобальну пандемію, так? Спроба розкрутити свинячий грип. І саме, я нагадаю, на українцях ця спроба обламалася, тому що українці тоді ще досить непогано пам'ятали знання з біології, з медицини, і на це все прожали, не примусили саме українців носити і одягнути тоді маски. І якось воно кудись от взяло і поділось. Потім стався витік інформації, так, ну ви пам'ятаєте. І тоді вперше ВОЗ постала перед судом за те, що вони у змові з фармакомпаніями пробували цю от глобальну таку от пандемію першу розкрутити. От, ну, у 2020 році їм це вдалося краще і, на жаль, так, ну, тому що вже були значно більш використані ці от маніпулятивні технології. Маніпулятивні технології, зокрема, які подавляють рефлекс свободи. В минулому відео ви могли почути цей термін, відкритий він був Павловим, тобто, який відкрив, що для того, аби знищити особистість, потрібно подавити її рефлекс свободи, який є фундаментом взагалі особистості. І ця от компанія, так, Black and Veatch, вона також потребує такої от уваги. І кажу, зараз от в Ізраїлі відбувається побудова така от абсолютно відверта, відкрита, так, побудова концтабору. І дивіться, світова спільнота, вона мовчить. Вона не лише не обурюється, абсолютно видно, що це заохочується. Тобто виходить, що оці от концтабори — це є частиною світогляду оцих великих тримачів капіталів, які засідають на Давосі. І це навіть озвучувалося. Шваб тривалий час жив в Китаї, і він казав, що він захоплюється оцей от здатністю подавляти, здатністю от тримати таку велику кількість людей от під контролем, і він хотів би, щоб це розповсюдилось по всьому світу. Ну, зараз це вони і роблять. Адже я нагадаю, якщо ви думаєте про те, що це десь далеко відбувається, то нагадаю, що в Україні під час війни, от нещодавно було озвучено, що в Україні будуть будуватися нові тюрми. Угу. Явно не для росіян, так? І завершуючи такий от сьогоднішній огляд, я хочу сказати наступне, що коли ви досліджуєте інформацію, то враховуйте те, що дуже багато того, що іменується новинами, насправді є такі вкиди для того, аби викликати у вас адреналіновий відгук. Тобто, коли ви щось читаєте, замислюйтесь одразу. Хто зацікавлений в тому, щоб інформація ця подавалася? Хто зацікавлений в тому, щоб ця інформація подавалася таким чином? Зверніть увагу на те, що дуже часто заголовки, вони вже у вас викликають стукотіння серця, так, от, і пітніння. Тобто будьте пильними, будьте свідомими і працюйте над тим, щоб ставати розвиненішими і більш компетентними в різних сферах. Всіх цілую, люблю, обіймаю, всім гарного, плідного дня. Ввечері побачимось. Па-па! Зі святом!